Що взагалі в системі міської мобільності в Україні сьогодні потребує найбільше модернізації?
Саме забезпечити інклюзивність і безбар'єрність. Тобто я вважаю, це на сьогоднішній день як головні аспекти міської мобільності. Тому у цьому напрямку потрібно розвивати, я вважаю, насамперед і законодавчі акти. Для чого? Для того, щоб по факту ну, на місцях органи місцевого самоврядування і структурні підрозділи могли ефективно реалізовувати цю політику і фізично змінювати простір навколо людей.
Я вважаю, що модернізацію потребує саме автоматизована система обліку оплати проїзду в першу чергу. Ми живемо в 2025 році, світ розвивається, світ динамічно рухається вперед, і нам потрібно дати людям можливість, пенсіонерам, працюючим людям, учням всюди розрахуватись банківською карткою і в першу чергу віртуальною, щоб не було потреби друкувати пластикові картки, носити їх з собою, губити, виробляти заново.
Перше, що мені спало на думку, це проблеми, які зараз є з малим мобільним рухом, типу самокати, служби доставки, от все, що з цим пов'язано. Немає виділених там для них якихось смуг, правил, як вони мають їздити, по чому вони мають їздити. І коли трапляється ДТП, наприклад, то вони не вважаються учасниками дорожнього руху, в принципі, згідно законодавства. Я думаю, що це ключове питання, яке зараз треба.
Перше — це оновлення транспорту. Здебільшого це робити акцент на зелену енергію. Впровадження сучасних технологій повинно бути як на рівні самого комунального підприємства, так і для громадян. Для громадян це додатки, різні зручності, це впровадження на зупинках громадського транспорту розумного табло, прогнозування прибуття транспорту і таке інше. А для перевізника це впровадження відеонагляду в кожному салоні транспортного засобу, це підрахунок пасажирів обов'язково, щоб був, це різні табло з різною інформацією для водія.
Зручність для пересування людей, щоб це було їм зручно і зрозуміло. Така інформація, щоб давала можливість їм своєчасно спланувати, знати, куди бігти, а не так, що вийти з вокзалу, перелякатися, очі відкрити і не знати, що робити.
Це дуже таке обширне питання. Якщо дивитися зараз з нашої точки зору, ну, ми зараз дуже активно починаємо працювати в сфері, наприклад, управління світлофорними об'єктами. Розглядаємо це як галузь, яка має дуже велику перспективу, тому що не всі міста мають змогу утримувати там штат людей, які це все будуть аналізувати, програмувати і адаптовувати під якісь виклики, які з'являються там впродовж там якогось періоду часу. Знову ж таки, компетентність балансоутримувачів міської інфраструктури. Так, ми розуміємо, що хтось має це все штовхати і пропихати, і відстоювати правильні рішення, а не просто швидкі і якісь такі показові. Так, тому що всі ці зміни і все взагалі стала мобільність — це є довготривалі речі. Це треба мати справді там якесь стратегічне бачення і команда, яка це буде впроваджувати. Я думаю, що перше — це є підхід, друге — це є компетентність, і третє — це, мабуть, все-таки використовувати максимально ті технічні можливості, які нам зараз є на, ну, тобто, сучасний світ, сучасний там розвиток технологій.